Так, диференціюємо Т, К на фонематичному рівні. Значить, завдання. Якщо чуємо звук К, що робиш, Маш? Одягаєш колечко. Якщо чуєш звук Т, що робиш? Відриваєш липучку. Слухай уважно. А, Б, Л, К. Що треба зробити? К. Правильно, одягаєш колечко. М, Н, Т. Тягни. Молодець. Ліпимо. Слухай. Ш, Ж, Т. Ш, Ж, Т. Правильно, тягни. Який ти звук почула? Який звук почула?
Т.
Т. Молодець, язичок торкається зубчиків. Т. Слухай. Б.
Б.
Ні, Б нам Б, М, Л, К. Що робиш? Правильно. Язичок не... Який ти звук почула? К. Скажи.
К.
К. Язичок не торкається до зубчиків. Дивись. К. Він назад відштовхнувся. Він не торкається. А звук Т торкається. Да? Добре, і останній раз давай. Потім вже просто не будемо знімати. Б, Ш, Щ, Я, Т. Угу. Молодець. Який звук почула?
Т.
Язичок що робить? Торкається до зубчиків? Да, торкається. Молодець.